Якщо заброньований працівник виїхав у закордонне відрядження і не повернувся, важливо правильно оформити документи, щоб захистити інтереси підприємства. Одразу складайте акт про відсутність працівника і надішліть йому лист з проханням пояснити причини із зазначенням строку для відповіді. Щоб уникнути проблем, організуйте обмін документами через електронну пошту або месенджери. Якщо пояснень немає або вони не підтверджують поважної причини, маєте право звільнити працівника за прогул. Якщо причина поважна і документально підтверджена, варто дочекатися її завершення. Оцінює поважність причини роботодавець. При звільненні оформлюють наказ, проводять розрахунок і виплачують компенсацію за невикористану відпустку, а документи надсилають у вигляді сканкопії. Бронь працівника анулюйте до звільнення або після звільнення вона анулюється автоматично. Поодинокі випадки неповернення не впливають на бронювання інших працівників і не загрожують втраті статусу критично важливого підприємства. Підписуйтесь на нас, щоб знати більше про важливі юридичні питання.